Всім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Уже за місяць ми з вами побачимо першу цього року прем'єру від Marvel. А це означає, що зараз саме час ближче придивитися до трейлерів третього фільму про людину-мураху і спробувати спрогнозувати, що ж саме нам покажуть. Ні для кого не секрет, що четверта фаза була сприйнята глядачами, м- скажімо так, трохи прохолодно. А третій фільм про Скотта має не просто відкрити п'яту фазу, а ще й презентувати нам нового масштабного лиходія усього кіновсесвіту. І відповідно, якщо фільм провалиться, то над майбутніми проектами Marvel повисне нехилий такий знак питання. Отже, що ж саме запланував Кевін Файгі у третьому фільмі, хто такий Kang і невже Скотт загине? Про все це і трохи більше я розповім вам у найближчі кілька хвилин. Тому вмощуйтеся зручніше, зачепіть попкорн і поїхали! Трейлер починається з панорами Сан-Франциско, на фоні якої ніхто інший як Kang каже, що Скотт Ленг вельми цікавий персонаж.
Цікава ти людина, Скотт Ленг.
Далі нам показують, що після повернення з квантового виміру і порятунку Всесвіту від Таноса, життя Скотта налагодилося. Він став такою собі суперзіркою, його всюди впізнають.
Дякую, людина павуче!
Ну, майже всюди. До речі, готовий закластися, що це мало би бути камео Стена Лі, яких ми, на жаль, більше ніколи не побачимо. Також Скотта і Хоуп запрошують на якусь червону доріжку. Імовірно, всередині кіновсесвіту Марвел також стали знімати фільми про месників, і Скотт присутній там як зірковий гість. Далі ми бачимо, що Кессі пішла слідами свого батька, через що потрапила за грати, можливо, навіть не вперше. Її, до речі, рекастнули, бо у месниках фінал її грала Емма Фурман, а у Квантоманії Кетрін Ньютон. Також в процесі їхніх пригод Кессі одягне костюм, схожий на той, що носять Скотт і Хоуп. Щоправда, не зрозуміло, де вона його візьме у квантовому вимірі. Так от, це нас готують до того, що Кессі свого часу замінить свого батька як людину-мураху. У коміксах вона відома як Висота, і там її здатність збільшуватися і зменшуватися залежить від її емоційного стану. Тобто, наприклад, коли вона відчуває стрес, вона збільшується, а коли заспокоюється, навпаки зменшується. Можливо, до речі, у фільмі нам продемонструють цю її здібність. Крім того, трейлер натякає, що вона наряду з Рірі Вільямс стане ще однією наступницею Тоні Старка. Бо зібрати квантовий супутник – це вам не на сопілці грати, тут розум потрібен і серйозний.
Але за традицією під час випробувань щось пішло не так. Чи навпаки, саме так? До цього повернемося трохи згодом. Так от, нашу компашку затягує квантовий всесвіт, у якому кілька десят років перебувала Дженет, яка власне й попереджає решту про те, що він стрьомно небезпечний. Наша компанія мандрівників розділиться. Скотта і Кессі зустрінуть оці от непривітні люди, що схожі на якихось мисливців за головами, і доставлять їх у Хронополіс, місто, яким керує Kang. Тут, до речі, криється одна цікава деталь. Придивіться до оцих кілець, що літають навколо міста. Вам це нічого не нагадує? А тепер згадайте розмову героїв у сцені після титрів Шан-Чі.
Що це таке?
Це маячок.
Вони шлють повідомлення.
Повідомлення куди?
Тепер ми знаємо, куди саме був спрямований той сигнал. Крім того, це нехилий такий натяк на те, що кільця створив саме Kang, або якийсь з його варіантів. Ну і слідом нам демонструють його, нову загрозу всемарвелівського масштабу. Звісно, судити поки зарано, але принаймні у трейлері Kang виглядає дуже круто. Імовірно, саме тут відбудеться той самий діалог між ним і Скоттом, де Kang скаже, що Скотт дуже цікавий, а потім запропонує йому угоду. Якщо Скотт йому допоможе, Kang поверне його і решту назад і дасть їм більше часу. І отут виникають питання. Перше, для чого Kang потрібна допомога Скотта? Друге, чому він стерчить у квантовому вимірі? І що ж він, власне, замислив? Відповіді на перше запитання може бути оця штучка. Це серце вічності, вкрай могутній артефакт, за допомогою якого у коміксах можна було знищувати цілі планети. Але не виключено, що у фільмі він матиме інші функції. Імовірно, саме воно і потрібно Kang. Але до чого тут Скотт? Судячи з усього, Kang добре знає, хто такий Скотт, а саме те, що він професійний злодій. І саме ці його навички і потрібні Kang, бо те саме серце вічності в нього хтось стирив, і він хоче його повернути, щоб з його допомогою вибратися з квантового всесвіту нагору і почати захоплення світів, на що натякає кадр, у якому нам демонструють його армію. Він просить Скотта дістати серце вічності, певна річ не пояснюючи всіх деталей, бо якщо той не впорається, то його не шкода. Тут нам, до речі, показали повернення ще одного персонажа. Зверніть увагу на оцю голову переростка.
Це наш старий знайомий Даррен Кросс, який після фіналу першого Мурахи не загинув, як думалося, а перемістився у квантовий вимір трохи у викривленому вигляді, де перетворився на Модока. І тепер, судячи з усього, працює на Kang. До речі, саме він і міг розказати Kang, хто такий Скотт. І враховуючи те, що він сто відсотків захоче Скотту помститися, між ними можна очікувати ще один махач. До речі, повернімося до того моменту, про який я казав. Можливо, коли Кессі запустила той самий супутник, Kang вловив його сигнал, зрозумів, що поряд із ним знаходиться Скотт, і саме він затягнув їх у квантовий вимір. Ну а поки Kang домовлятиметься зі Скоттом, Дженет, Хенк і Хоуп вирушать до Біла Мюррея, який у фільмі грає такого собі лорда Крілара. Судячи з титулу, людину не останню. Цікаво те, що вони з Дженет уже знайомі. А от тепер ловіть одну теорію. А що як під час перебування Дженет у квантовому вимірі між ними відбувся роман? Самі посудіть, вона опинилася в квантовому вимірі з перспективою провести там решту життя, аж тут з'ясувалося, що там є місто, де живуть люди, з якими можна поспілкуватися, ну і... той, ну ви розумієте. А як ви думаєте, які саме стосунки пов'язують Дженет та Крілара? Тим часом у трейлері з'являється ще одне питання. Навіщо Дженет та решта пішли до Крілара? Відповідь проста. Щоб він допоміг їм зупинити Kang. Якимось чином вони його уламають і здійснять наліт на базу Kang, що показана у цих кадрах. Kang через це трішечки засмутиться і скасує угоду зі Скоттом. Мовляв, ви що, охреніли? Я вам тут допомогу пропоную, а ви мені саботаж влаштували? Ну все, блін, ви свій вибір зробили. А тепер те, про що я казав на початку відео. Невже Скотт дійсно загине? На це нам не те, що натякають, а ледь не кажуть прямим текстом. По-перше, між Скоттом і Kang відбудеться бій, а протиставити Kang Скотту майже нічого. По-друге, оці дві фрази.
Ми обидва повинні програти. Мені шкода, Кейсі.
Ну і по-третє, момент, у якому Скотт прощається з Хоуп. Хоча з іншого боку, якщо такі жирнючі натяки закидають у трейлері, у фільмі все може статися точно навпаки. І Скотт все ж таки виживе. А як ви думаєте, чи справді цей фільм стане останньою появою Пола Рада у кіновсесвіті Марвел? Пишіть у коментарях.
Слід відзначити одну цікаву деталь. Протягом своєї історії в ка ве ем Скотт був більше комічним, ніж серйозним персонажем, а трейлер готує нас до якоїсь ледь не драми. За негласною традицією Марвел, треті сольні фільми кожного персонажа стають найкращими у їхніх серіях. Як думаєте, третій фільм про людину-мураху теж дотримується цієї традиції, чи навпаки її зламає? Пишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, відео було для вас цікавим. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб я зробив окремий ролик про Kang і ближче познайомив вас з цим персонажем. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за ку ар кодом або за посиланням, яке буде в описі.